Слава Україні, друзі! Дякую за вашу підтримочку. Я вас просив 400 лайків, ми набрали більше 500 лайків. Ви найкращі, найміцніші. Насправді, друзі, я радий, що я зібрав таких чудових, крутих, неймовірних людей в себе на каналі і буду збирати. Так, друзі, я вже на місці і є в мене перші знахідки, зараз я вам готовий показати. В принципі, вони складаються із желіза, але все одно приємно. Ось такі, дивіться, які гарні ковані цвяхи, вони в дійсності були ковані. Знаєте, що мені цікаво, що попалося? Ось таке железячка. Що це таке? Чи це ручка була від чогось, Бог його знає. Ось така частина від нас від ножика. Ну і цвяхи в основному, даже попався кремінь. Чисто випадково. Ну, непоганий початочок, я тільки прийшов, а вже ось є такий результат. Ну що, будемо пробувати розширати наші боки і дивитися, що цікаве може нам попастися сьогодні. Думаєте, друзі, є сигнальчик? Давайте дивитися, друзі, разом. Дивимося разом. О, є, друзі, перша монетка за сьогодні. Нарешті. А що за номінал? Невідомо. Зараз, друзі, ми з вами разом прочистимо. Ну і, звичайно, подивимося. Метал у нас мідь. Так, 100% мідь. О, на сонечку щось проявляється. Потрібно, друзі, чистити. Потрібно чистити. А в кого, друзі, яке припущення є, що за монеточка? Мені здається, Август Товстий. Ну, в принципі, мені здається, а насправді ми зараз з вами подивимося. Що? О-оу, по-моєму, срібло. Або мені здається, дивіться. <laughs> Не зрозуміло. Ох ти що! Друзі, я вже бачу. Я вже бачу, я вже бачу. Не можу кричати, я вже бачу. Що це? Це у нас 10. Ох ви що. Така монетка мені ще не траплялася взагалі. Так, швидше, швидше, швидше. Зараз краще її відчищу, друзі, вам покажу. Друзі, здається, що срібло, але я, хоча не впевнений, я тут протер до штанів легесенько, дивіться.
Супер.
Білий метал. Гурт спробував протерти. Білий метал. 10 грош. Я їх перший раз в житті знаходжу. І щоб подивитися, який рік, я не можу взагалі подивитися. Ось тут К, Г. Дивіться, як це краще показати. Ось це коричневе, друзі, мені щось дає сумніви, що він фальшивий. Хоча я не впевнений, потрібно чистити, Бог його знає. Хоча я копав чисто метал. Тут й був, а викопав монетку. І що це у нас? Опа, гудзик. Я думав, друзі, що монеточка. Ні, гудзичок якийсь. А що воно в чорний мені закидало? Він, в принципі, і чорний. А ну зараз спробую його відмити і вам покажу. Шкода, думав монетка, ну нічого, все попереду. А це у нас гудзик, друзі, ось з такою зіркою. Взагалі нічого не видно і не буду тратити час, марнувати на таку знахідку. Беру, розкопую далі. Головне, що тут є кераміка, і це мене саме більше може тільки, друзі, радувати. Ну що ж, друзі, пробував тут, і тут взагалі глухо, трошки кераміки попалося і на тому був стоп. Вирішив, друзі, я шурфити ось цю сторону, бо тут саме найбільше було кераміки, на мою думку. І ось в мене випадає, друзі, підковочка. Дивіться, яка старесенька. Вау, непогано, непогано. Якщо є, друзі, мені здається, підковочка, має бути ще щось цікаве. До речі, і тут ковані цвяхи попадаються. Значить, я на правильному напрямку.
Ну що ж, був викопав ось цей бік, вже приходиться його засипати, бо він взагалі не має, друзі, там нічого. Пару шматків попалося кераміки, а на цьому ніц. Абсолютно. Навіть сигнальчиків взагалі не було. Ну що, засипаю і зараз десь спробую збоку. Лише послухайте, друзі. Не можу пояснити, як це таке відбувається. Я тепер от то ходив буквально годину тому. Але... Ого, ого. Нічого собі, ви тільки гляньте, яка величезна. Це що у нас монетка? Скоріше за все, що монета, і ще й вона мідна. Чому вона така тоненька? Невідомо. Зараз спробуємо, відмиємо. Так, в кого які, друзі, підозри є ще за монеточка? Нічого собі, друзі, перший раз зустрічаю ось таку монеточку. 1838 рік. Насправді, чесно, перший раз зустрічаю. І в доволі в такому непоганому стані, ззаді дивіться. Звичайно, це Кацапська імперія, але не дивлячись на те, дивіться, в якому гарному стані. Супер. Інша сторона трошки нас підкачала, бачите, ось тут однієї літери не видно. Оце да, круто. Перший раз в житті знаходжу насправді. Продовжуємо далі шукати. Супер.
Ну що, друзі, здається, що там знову є сигнальчик, або це фантом, або це сигнальчик. Давайте дивитися разом. Поки кружляю тут, пізніше відпочину, в принципі, і буду далі проводити свій шур. Давайте дивитися до нашого сигнальчика. Сподіваюся, звичайно, що монеточка, а не просто фантом.
Дивно. Спробуємо. Нічого не втрачаємо. В принципі. Опа.
Ні, друзі, не фантом.
Опа. Бачу, друзі. Я реально бачу, боком стоїть. Ай-яй-яй, я лопатою, по-моєму, попав. Я лопатою з одної сторони. Да, попав. Страшенно. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивимося, дуже шкода. Друзі, дуже шкода. Як я так міг попасти ось? Я не знаю. Ну, від цього, друзі, ніхто не застрахований насправді. Ну що, на якій глибині, ні? Зараз я включу ще сьому частоту і провірю. Сьома частота їх повинна краще брати. Ну що ж, друзі, це у нас теж двушка, капуста. Як кажуть, цариця полів. А от дивіться, в якому гарному стані. Я зараз вам не можу показати цей весь стан, бо тому що темно, самі розумієте, в кущах. А ви тільки гляньте.
Шкода, що лопатою попав. Інша сторона. І рік нас. Який це? Я її через екран не бачу, 1800, 800 далі не бачу. Ой, як це вам краще зближити, показати. Так на сонечко переливається більш-менш. Ну і інша сторона ось така. Ну що, продовжую далі пошуки. Є в нас черговий сигнальчик. Пробуємо. Пробуємо. Друзі. Опа, вже бачу. Вау! Монетка. Ви тільки гляньте. Так, що за монеточка невідомо, але пробуємо. Зараз подивимося разом. Можливо, це у нас капуста 2 копійки. А ні, це одна копійочка у нас. Так, одна копійочка. О, файне місце я попав, до речі. Файно, хоч царизму наберу і зі шурфом повернувся додому. В принципі, так, дивимося, який стан. Ну що ж, відмив я нашу монеточку і дивіться, непоганий стан, до речі, непоганий. Її ще потрібно краще, друзі, відчистити. Російська проклята імперія. Ну що, продовжую далі шукати. До речі, тут збоку, по-моєму, був у мене ще один сигнальчик, але я, друзі, не впевнений.
А щоб впевнитися, давайте покопаємо разом. Онлайн.
Лише послухайте. Головне не попасти по монеті, як попередні рази. Щось є. Ось тут, друзі, щось є. Мені аж самому цікаво. Ось тут щось є. Зараз легесенько лопатою підважимо. Опа. Тут, здається, друзі, ще ніхто не копав. Так, я не хочу пошкодити монеточку. Хочу, друзі, делікатно. Спробуємо. Ну. Щось є. Є чи нема? Ого. Друзі, дивіться. Ще одна. Ще одна монеточка, дивіться, яка величезна. Ого, нічого собі. Ну що, потрібно мити, дивитися. Як я люблю ось такі моменти, коли мідь попадається, а ще найбільше люблю, коли попадається, друзі, срібло.
Якісь розкидані монети. Не розкидані, а точніше загублені. Ось це доволі така цікава по формі, дивіться, яка товщина. Так, зараз легесенько відчищу і вам покажу. Ну, дивіться, який бруд. Ех, друзі, стільки було надії та бажання, що це буде в ідеальному стані. На превеликий жаль, ні. Не в ідеальному стані, як зазвичай ось такий стан попадається. Дуже шкода, що монетка у нас фактично лиса. Єлі-єлі щось проглядається, але це не означає, що вона плюс-мінус не в поганому стані, я би сказав, що жахливому. Ось бачите, в кінці пише 57-й рік. Дуже шкода, дуже. Ну, тим не менш, забираємо. Для кількості піде, друзі. Так, зараз я візьму ось тут трошки пройду і піду ось сюди доверху і до нашого шурфу. Якщо тут вже нічого не буде, зразу йдемо шурфити. Вже трошки відпочив плюс-мінус, ну і вже якийсь є результат. Ви тільки гляньте, якого мені масивного здоровезного цвяха вдалося знайти. Мені здається, друзі, що це тих часів. Ну і дивіться, який гарний кований, такий масивний. Ага, значить ми будемо тут крутитися, крутитися. Вже не даремно. Якщо є цвяхи ковані, це ознака того, що десь неподалік має бути якийсь будиночок. Особливо, якщо їх масово, друзі, якщо їх масово. Ну що, продовжуємо далі. Ось під коренем був у мене сигнальчик, гадав, що ножик, а це у нас не ножик, а звичайно ось така пуля желізна, дивіться, яка величезна. Ось така, друзі, почала лізти кераміка. Ну, хоча з одної сторони вона почала лізти насправді. Дивіться. І саме цікавіше, дивіться, що мені вдалося знайти. Як це показати краще якийсь камінець. Мені здається, що це точило, ні? Якісь ножі або серп, або косу цікавої форми. І в тій самій ямі, дивіться, що знайшов. Вроді би цвях. Цікаво, цікаво, друзі. Мені цікаво, ще тут я зараз трошки вкопну, бо більше щось сигнальчиків немає, ні кераміки немає. Вкопну, гляну, подивлюся, що тут ще є. Друзі, сьогодні майже більше половину часу йде впусту. Знаєте чому? Бо кругом, де не вкопаю, є кераміка вилазить. Ну просто як. Починаю трошки розкопувати чим подалі, так? Далі пусто. Ну, тихо, взагалі нічого немає. І настільки я втрачаю час. Там вкопав, попробував, там, там. Ну зараз, друзі, щось знайшов якесь металеве, давайте разом копати. І знову та сама історія, друзі. Кераміка лізе страшне, мені здається, що тут ціле селище було. Ну, це мені тільки здається.
Не знаю, чи вам буде видно, чи ні. Ось знайшов якусь железячку, а вона взагалі ніяку сторону не лізе, абсолютно. Просто, друзі, застрягло. Зараз будемо якось легесенько ці корені зрубувати. Ну а що?
Так, де наша железячка? Дивіться, і в цій, бачите, ямці купа кераміки. Та що ж це таке? Знову не йде. Абсолютно не йде. Ось воно, друзі. Ще що ти хочеш? А то воно, по-моєму, в корінь вжилося. А ну. Так, тут у нас нічого немає.
Ого. А це нас, друзі, дивіться що. Бачите? Кресало. Кресало. А я думаю, що це таке? Забираємо та продовжуємо далі шукати. І таке буває, друзі.
І так, друзі, розповідаю, півдня шурфив. На превеликий жаль, взагалі без успіху. Ну, взагалі без успіху. І півдня от обходжую цю територію. До речі, в мене є монеточка і в доволі такому непоганому стані. Давайте дивитися разом. Напевно, там я вже шурф закінчу, пізніше засиплю те, що ще викопав, і будемо тут крутитися і шукати якісь нові хатки. Давайте дивитися до нашої монетки.
Дуже рідко вони трапляються фактично в гарному стані. Фактично вони всі лисі попадаються, а цей, дивіться, агос товстий. Інша сторона у нас теж якби непогана, а дивіться, який стан. Ну просто красивий, ні? Мені здається, і навіть її не потрібно чистити, просто хай підсохне, взяти його, законсервувати. Ну і все.
Ну що, друзі, будемо з вами на сьогодні прощатися. Вистачає копати, в принципі, результатом більш-менш задоволений, ну і плюс-мінус розчарований. Більше там сигнальчиків нічого не було, тільки даремно розкопав. Копав в пару місцях взагалі. Взагалі, друзі, невдало. Не знаю чому, але таке буває, раз на раз не приходиться і не щастить. Так що, друзі, прошу вас підтримати лайком, кому не шкода, або дизлайком. Пишіть свої коментарі, чи вам подобається ось така тема шурфу. Щоб я, друзі, знав, який мені напрямок рухатися. Поки що потрібно перекур, тобто відпочити, походити так з металошукачем і пошукати ці домові ями, зробити таку невеличку розвідку. От бачите, мов там одну домову яму розкопав, а вона пустенька. Ну і таке буває. Так що, друзі, всім до побачення, бережіть себе.